Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей огляд зовнішнього SSD накопичувача Goodram HL200 на 512 ГБ незвичний тим, що з ним я порушив одне зі своїх правил зйомки. Справа в тому, що першим ділом, коли я отримую якийсь семпл під огляд, я його знімаю з усіх боків, з усіх ракурсів і лише потім починаю тестувати. З HL200 вийшло навпаки. І це помітно на відео. Чому це помітно? І чому я не знімав його з самого початку? Бо одразу, як тільки я його отримав, я прилаштував його для зйомки відео з камери Panasonic Lumix S5iix. І вже третій місяць знімаю відео саме туди. Власне, це відео туди і знімається. Чому? Поясню надалі. Ну а перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Чудова підтримка буде коментарями, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, вартість Goodram HL200 на 512 ГБ складає трохи менше 2500 гривень, це 60 доларів або 56 євро. Вартість – це важливий нюанс, бо цей диск технічно SATA 3, він не NVMe. Я особисто дозволяю вам вже зараз писати в коментарях про те, що переплачувати за SATA диск ви не збираєтесь, просто тому що навіть такі коментарі нам корисні. Але насправді це взагалі не проблема. І надалі я поясню, чому саме. Коротко про сам диск. Комплектація його складається з самого HL200, а також двох кабелів Type-A в Type-C і Type-C в Type-C. Виглядає HL200 приємно. Він суцільно-металевий, сірого кольору, має індикатор роботи і роз'єм Type-C 10 Гбіт. Також видно 4 гвинта, відкрутивши які бачимо, що SSD всередині проприєтарний. З одного боку, це погано, бо добути інформацію з такого диска буде важче, а використати сам металевий чохол майже нікуди не вийде. З іншого боку, це дозволяє HL200 бути суть будь-якої форми, а не обмежуватись, скажімо, форм-фактором NVMe 2230, як, наприклад, irdm Pro Nano на 1 ТБ, огляд якого теж буде, але згодом. Специфікації чіпів пам'яті та контролера, які я добув при розбірці SSD, я надам в детальному текстовому огляді, посилання в описі під відео. А тут в відео будуть просто характеристики самого диска. HL200 існують в версіях на 256 та 512 ГБ, а також на 1 ТБ. Інтерфейси у всіх USB 10 Гбіт або USB Type-C 3.2 Gen 2 зі зворотньою сумісністю з USB 2.0. Розміри корпусу 65 на 43 на 11 мм, вага 67 грамів, вологозахисту немає. Обіцяні швидкості до 520 МБ на секунду на читання і 500 МБ на секунду на запис. Свіжий диск я вже протестувати не зможу, будете бачити цифри вже поюзаного, але не забувайте, гарантія на HL200 йде 3 роки. Далі.
Тестовим стендом мав бути мій класичний на AMD Ryzen 5 7600 та G.Skill Trident Z5, за який я виражаю величезну дяку магазину ArtLine. Ну і плюс материнка ASUS ROG B650EE Gaming Wi-Fi, блок живлення Be Quiet Strip Power 12 на 1000 Вт і корпус українського виробництва Gorilla Custom X. І цей тест дійсно буде використаний, але потім з irdm Pro Nano на 1 ТБ. Тому що я зрозумів одну просту річ. Стендом повинен бути мій ноутбук ASUS ROG Scar 15. Просто тому, що я не користуюсь цим SSD на ПК, я користуюсь виключно з ноутбуком. Власне, після того, як я зніму це і ще 4 або 5 відео, я візьму SSD накопичувач і підключу його саме до ноутбука, до роз'єма 10 Гбіт позаду. Швидкості на ваших екранах. Про витривалість пам'яті або IOPS інформації немає, бо вона й не треба. Чому? Бо IOPS треба в основному серверам, а витривалість пам'яті дискам, які постійно знаходяться під циклами перезапису, як от системні, наприклад. Завдання Goodram HL200 на 512 – це, по суті, бути флешкою, надійною, ємною, яка завжди в кармані. За рахунок металевого корпусу її не роздавиш в рюкзаку, а швидкостей до 500 МБ на секунду вистачить, щоб хоч ігри запускати, хоч фільми дивитись, хоч сімейну бібліотеку зберігати. Плюс металевий корпус непогано відводить тепло. Тепер на запитання, чому тут SATA 3, я відповім, бо тут достатньо SATA 3. NVMe диски навіть після Express 3.0 X2 вже будуть обмежені швидкістю USB, і вартість таких дисків буде більшою, у чому немає сенсу. При цьому у Goodram готується модель на USB 20 Гбіт, і я сподіваюся, що зможу зробити її огляд вже скоро. Останнє запитання: як мені цей диск з камерою? Відповідь проста. Шикарно. Справа в тому, що Goodram HL200 на 512 ГБ має профіль, дуже схожий зі старими Samsung T5 та T7, які я не рекомендую, бо одна модель вже не виробляється, а інша коштує космічних грошей. Але у T5 і T7 є величезна перевага, гігантська перевага. Під них робляться кармани і затискачі для SSD в камери. Не у всі камери, бо, як не дивно, але підтримка SSD є масово лише у Blackmagic, Panasonic і, як не дивно, Sigma FP. У Sony жодна модель, у Canon жодна модель, у Nikon жодна модель, у Fujifilm лише medium формат GFX 100 MK2. Це, скільки мені відомо, інформація може бути застаріла, але суть SSD у Panasonic, Blackів і Sigma. І прикол конкретно Goodram HL200 на 512 ГБ виявився у тому, що цей SSD поміщається в карман Magic Rig під Samsung T5, але після певної адаптації. І цей карман дешевший за аналоги як мінімум на 200 гривень. У мене, власне, є цілий цикл про використання SSD на Blackmagic на каналі Den Blendaman. І там, я сподіваюсь, буде відео про досвід експлуатації HL200 конкретно з Lumix S5iix, бо там є свої нюанси, включно з записом проксі паралельно на карти пам'яті. Але загалом я обиратиму всі свої камери в майбутньому саме по підтримці SSD.
Не в першу чергу, але обиратиму. Підсумки наступні. Goodram HL200 на 512 ГБ – це чудова модель, яка значно більш універсальна, ніж я міг подумати. Якщо у вас Panasonic з підтримкою SSD накопичувачів, купіть HL200, докупіть карман Magic Rig за 800 гривень і отримаєте ємність та швидкість декількох SD-карт по ціні, по суті, однієї. У мене був матеріал про те, чому SD-карти досі варто купляти, але суть SSD все рівно краще. Плюс HL200 підійде і під ігри, і під фільми, і під все на світі, і непогано працює по USB 2.0. Очевидно, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, чи важливо вам, щоб ваш зовнішній накопичувач працював по USB 2.0. Чи підключаєте ви його до смартфона, чи підключаєте ви його до ноутбука, чи працюєте просто з комп'ютером, чи у вас просто флешка. У мене цей USB зовнішній, по суті, єдиний, але я дуже хочу собі високоємний десь на 2 терабайта. Просто під кеш. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом вважаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Goodsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе та будьте здорові!